Скандально відомий репер Пі Діді досі не може виплутатись з розслідувань та судових позовів. Але кому це цікаво, коли на Мальті триває одна з наймасштабніших конференцій в світі iGaming – Мальта. А тепер до головних подій. А де, як не на Мальті, в країні, де кожен другий грає на музичному інструменті, створити вечірку IMPERIUM RAVE. Ця вечірка повертає в нас в античні часи, коли боги святкували кожен схід та захід сонця. Дивно, звідки в них стільки сил, бо тоді ще не винайшли бетаргін. І прямо з вечірки IMPERIUM RAVE наша спеціальна репортерка Саша. Саша, тобі слово. Прийом, так, як чутно? Всім привіт! На зв'язку з вами Саша. Сьогодні я знаходжусь на IMPERIUM RAVE, подія, яку ми готували пів року. Сьогодні ми очікуємо більше двох тисяч гостей. Це буде український композитор Євгеній Хмара, техносети, фешн-шоу та, звичайно, хедлайнер Арші. Ходімо, покажу більш детальніше.
Цього вечора на гостей чекає занурення в IMPERIUM RAVE – незабутня подія, де велич імператорського світу зустрічається з ультрасучасними техноритмами та афро-хаус мелодіями. У замку Монте-Крісто на Мальті розгорнеться справжній шедевр, що поєднує величне минуле та сміливе майбутнє. Особливою фішкою вечора стане неймовірне інтро, що поєднує оркестр та діджей Melodic Techno, яке відкриє шоу та задасть тон усьому заходу. Але це не єдина захоплююча подія на цій конференції. Є ще дещо, про що хочеться розповісти.
Це найбільша конференція в iGaming сфері. Кожна команда, яка присутня тут, зобов'язана виділитись своїм нетривіальним стендом, який запам'ятається надовго. Наступний наш репортаж зі стенду pin up Partners. І вже на зв'язку наша спеціальна репортерка Саша, яка готова вам його показати. Саша? Так, дякую, Саша. Справді, стенд вражає. Подивіться на це чудо архітектури та дизайну. На нашому стенді завжди можна отримати крутий мерч, випити смачний коктейль та поспілкуватися з нашими менеджерами і обговорити майбутню співпрацю. Студія? Так, дякую, Саша. А й вправді чудовий стенд. Ну, а ми продовжуємо наш репортаж з найбільшої конференції в iGaming сфері SIGMA Malta.
А тепер про фешн-шоу. PIN-UP Partners проводить модний показ Imperium Fashion Show. Цей показ демонструє прагнення бути попереду. І вже з показу наш спеціальний репортер Саша. Саша, як чути? Дякую, Саша. А тепер детальніше про фешн-шоу. Сьогодні ми підготували лімітовану колекцію мерчу, яку представимо на червоній доріжці. Це буде нереально круті образи, які точно сподобаються нашим партнерам і які можна буде ексклюзивно замовити у нашому шопі. Тому залишайтесь на зв'язку з PIN-UP Partners.
Цей показ створений, щоб показати світу, що PIN-UP Partners має не тільки сміливість і креативність, а й ресурси для реалізації найамбітніших ідей. Цей показ – маніфест безмежних можливостей, які дозволяють створювати тренди майбутнього, де кожна деталь продумана та реалізована на найвищому рівні. Це демонстрація, що разом з PIN-UP Partners можна досягти будь-якого масштабу та втілити найзухваліші мрії в реальність. І, до речі, Special Merch можна буде ексклюзивно замовити в нашому шопі.
Дякую, Саша. Ну що ж, ви все бачили самі. Це гідна конкуренція Milan Fashion Week. Дорогі глядачі, в нас саме підійшов час до special гостя, і він вже в студії. І завдяки монтажній склейці вона буде тут. Я з вами на зв'язку, і поряд зі мною сидить неперевершена, крута Саша, Head of AffHub. Саша, привіт!
Привіт!
Як твої справи? Як Мальта? Розповідай.
Мальта чудово. Це моя вже друга Сігма Мальта. Масштаби вражають. З першого, знаєш, дня побачила дуже багато партнерів, цікавих стендів, почерпнула натхнення для себе. Тому все супер.
Які були плани, які ставила перед собою за мету?
Основні цілі мої були взагалі те, щоб поспілкуватися з партнерами, понетворкати – це основне, потім знайти нових партнерів, клієнтів, тому що головна ціль для Афхабу на двадцять двадцять п'ять – ми виходимо на бурж-ринок і будемо організовувати велику конференцію, тому знайти нових партнерів.
В якому гео буде перша конференція?
Я скажу, що це буде Європа, європейська країна, де зосереджена найбільша кількість українських арбітражників.
Нічого собі, а як скоро це вже чекати?
Це буде осінь, тому що перша половина в нас вже завантажена івентами, які будуть відбуватися в Україні, а друга частина ро-. <laughs>
Да, добре, зрозуміло. Ну і вже, звичайно, готуємось дванадцятого грудня на ваш мітапчик.
Так, це буде, я би сказала, що це вечірка Bad Santa, і також буде сі пі ей Awards, нагородження найкращих у сфері арбітражній нашій. Тобто я знаю, що PinUp бере участь, бажаю вам успіхів.
Дякую, дякую. А які нові проєкти чи ініціативи планує AffHub в найближчому майбутньому?
У нас е, масштабні ініціативи і амбіції взагалі в нашої команди. Ми вза- розширяємось, тому слідкуйте, до речі, до соцмережами, тому що буде багато нових вакансій. Потім на двадцять двадцять п'ятий рік в нас планується е, концентрація саме таких, знаєш, великих е, конференцій. Е, Перше буде в березні е, в Києві. Буде дуже багато всього цікавого, тому слідкуйте, скоро буде анонс. Потім ми плануємо а, у травні Їбаш Арбітраж два, тому що наші партнери, люди чекають.
Знову у Львові.
У Львові Емілі Резорт, так, все як ми любимо, тому так. Потім влітку ми зробимо таку літню вечірку, таку, знаєш, з вайбом, з тематикою для наших партнерів. І якраз осінню ми хочемо зробити велику конференцію у європейській країні. Поки не хочу, до речі, підпис-, е, підписуйтесь, ставте лайки і а, в коментарях напишіть, яка це буде країна, в якій Апхаб зробить а, якраз конференцію масштабну.
Була рада з тобою поспілкуватися. Дякую, Саш. Дякую, друзі, що провели цей час разом з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. І з вами була ваша Саша. До скорих зустрічей!